Друзі, всім привіт! Ось такого монстра маємо у продажу. Це Ford F сто п'ятдесят, дві тисячі двадцять перший рік випуску. Автомобіль має світлодіодні, е, фари. Ось так гарно виглядає. Автомобіль з Америки, один власник в Україні, без пошкоджень по кузову, були нюанси по ходовій частині, все виправлено, виправлено, все відновлено дуже і дуже якісно. Двигун два і сім, е, бензин, система заднього приводу та, звісно ж, автоматична коробка передач. Повноцінний пікап, чотирьохдверний, дуже багато місця, комфортне авто, е, великий об'ємний багажний відсік, є вже встановлений фаркоп, парктроніки та камера заднього огляду. Шикарно виглядає автомобіль, дуже бережна експлуатація. Салончик у нас текстильний, п'ять місць, дуже багато місця по салону. Салончик в ідеальному стані. Пробігу тут сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. По комплектації маємо електросклопакет, маємо датчики світла та дощу, мультикермо, круїз, адаптивний уже, до речі, утримання в смузі. Жодних помилок на приборній панелі немає. Мультимедіа з дисплеєм з камерою заднього огляду, є кондиціонер та різні режими руху. Спереду по салончику також дуже і дуже гарний стан. Друзі, класний, реально класний пікап. дві тисячі двадцять перший рік випуску. Свіженький, з гарним пробігом, в шикарному стані, друзі. Це авто вже в продажу, придбати можна за готівку, в кредитування чи лізинг. Е, також можлива доставка по території України. Та розглядаємо обмін на ваше авто. Більш детальна інформація, більше авто та завжди актуальні ціни на нашому сайті Autopark.ua. Звертайтеся.